давайте поговоримо саме про наші освітні програми за цими спеціальностями, які дещо їх розширюють і, звичайно, спираючись на вимоги сучасності, розширюють саме з напрямком на інтелектуальні програмні системи. Почнемо з 121-ї, це інженерія програмного забезпечення. Ну, як я вже сказав, цей напрямок передбачає спеціалізацію з проєктування, розробки, конструювання і тестування програмного забезпечення. Наша освітня програма має таку ж саму назву «Інженерія програмного забезпечення», і вона передбачає поглиблене вивчення інформаційних технологій для розробки програмних систем, в тому числі інтелектуальних програмних систем, вивчення комп'ютерної математики та іноземної мови для ІТ-фахівців. Це, так би мовити, родзинки цієї освітньої програми. Студенти, які навчаються на інженерії програмного забезпечення, вони вміють і навчаються розробляти програмне забезпечення, супроводжувати його та забезпечувати, звичайно, його якість. Ну і, як ми обіцяли, звичайно, краще за нас, мабуть, тільки наші студенти і випускники можуть розповісти про освітні програми, тому я хочу запросити Катерину Яковлеву, нашу студентку вже магістратуру, тобто випускницю бакалаврата, яка працює бізнес- і системним аналітиком в підприємстві «Електронне здоров'я». Катерина, я бачу, ви у нас в чаті. Будь ласка, долучайтесь. О, бачу вас.
Так, да. Добрий день, мене чутно, так?
Вітаємо, так. Вітаємо чутно і бачимо вас. От, хотів би задати деякі питання, які, можливо, цікавили б наших абітурієнтів. Чи задавались ви питанням перед вступом, яку спеціальність, яку освітню програму обрати? Чому саме інженерія програмного забезпечення ви обрали і чому саме в НТУ ХПІ?
Так, значить, да, в принципі, я цікавилась, які різні спеціальності, і мені сподобалася 121 спеціальність, тобто інженерія програмного забезпечення, тим, що вона Ну, значить, про те розуміння, як саме створюється програмний продукт, тобто з яких фаз він состоїть. Це, ну, якщо ми кажемо просто, то це перше, це постановка задачі і аналіз тим, чим я, в принципі, займаюся на роботі. Тобто ми збираємо та аналізуємо вимоги користувачів і визначаємо функціональність продукту. Наступним етапом ми можемо казати, що це проєктування, яким я також займаюся. Тобто це проєктування архітектури, коли ми створюємо загальну структуру системи, визначаємо її компоненти. Можливо, якщо у нас система буде інтегрувати з іншою, тобто ми визначаємо, як саме будемо інтегрувати систему, визначаємо архітектуру нашого програмного забезпечення. Тобто, наприклад, ну, частіше це мікросервісна архітектура, де у нас багато цих сервісів, і вони між собою взаємодіють. Ми повинні розуміти, як працює один сервіс і як працює інший, і як ми між собою ці дані якісь повинні передавати. А також, тобто, я от спрацюю, якщо брати на етапі це проектування і аналіз вимог, а що казати про інше, так, то це, ну, розробка, тестування і впровадження. Я також працюю з розробниками, з тестувальниками, щоб і для цього мені потрібно розуміти, що саме вони роблять, що я від них очікую, що вони від мене очікують, і як ми будемо один з одним працювати. Щодо розробки, то, в принципі, на бакалаврі, то це перший курс у нас був C++ і Java, так ми на другому семестрі почали. Потім ми продовжили поглиблювати ну, на Java. І на третьому курсі там було розділено спеціальності, тобто ти мог вибрати або Python, або Java. І я обрала Java, і тому у мене була поглиблена розробка на Java, а саме ми вивчали Spring Framework, і ну, як нашою курсовою роботою в кінці це було створення програмного забезпечення. В даному, ну, в моєму випадку це був інтернет-магазин, але, ну, те, що мені також подобається, що, в принципі, для курсових робіт чи будь-яких робіт, то ти сам обираєш тему, тобто те, що тобі цікаво, те, що ти хочеш розробити, те, що ти хочеш дослідити, і, в принципі, це, ну, я вважаю, як плюс, тому що, ну, тобі не викладач дає тему, ось там роби те, що ти, в принципі, не хочеш, ти сам обираєш, пропонуєш, і, в принципі, ну, завжди погоджувала тему. Також на роботі, ну, захист бакалаврської роботі також, тобто ти повністю береш тему, і це, ну, як мені здається, плюс, тому що ти робиш те, що тобі цікаво. Також, в принципі, можна робити курсові роботи там в парі чи з кимось взаємодіяти і, ну, розробляти якесь програмне забезпечення разом.
Так, а також ще я хотіла сказати, що щодо того, що є ще також ми вивчали, це також, що використовується у реальних проєктів. На одному з предметів ми працювали з Jira та Confluence, що я використовую в роботі, це значить середовище, де працює команда розробників чи проєктна група, тобто в Jira ми створюємо задачі і працюємо з задачами, а Confluence ми ведемо документацію, і також ось в рамках створення лабораторних робіт у нас були роботи, де ми працюємо в цих середовищах, і потім, наприклад, якщо ти приходиш у компанію, ну, як бізнес чи системний аналітик, то так, ці навички, вони потрібні. Щодо роботи розробником, то також у нас були проекти, де ми працювали з GitHub, і ну, де студенти зберігають свої проекти, і це також забезпечує доступ до спільної роботи. Це також вимоги, які потрібні розробникам для того, щоб працювати.
Добре, дякую, Катерина. Дуже вичерпна така інформація. Ви випередили деякі питання, особливо щодо тих дисциплін, які предмети от вам більше всього знадобились в подальшому, в кар'єрі. А можливо, щось додасте там ви про командну роботу.
Так, да, можу розказати ще також про бази даних, їх якраз виявили на другому курсі, і ще, ну, що також я використовую в роботі, тобто у роботі я працюю з PostgreSQL і з MongoDB, також те, що, в принципі, це дало, ну, як розуміння, те, що у нас є, ну, там, і що ми можемо працювати із реляційними базами даних, і з нереляційними, розуміти, як ми можемо створити структуру, і на що, наприклад, у нас вже є існуюча структура, як що це працює, також як створювати, ну, запити до бази даних, SQL-запити, ну, і як все це працює, і, в принципі, так, також з базами даних працюю.
Добре, дякую. Отже, ви не працюєте безпосередньо розробником, але, як я зрозумів, без розуміння, без освіти з інженерії програмного забезпечення було б, може, трошки тяжче.
Так, звісно, тому я можу брати, ну, наприклад, бізнес-аналітиком більше працюють люди, які, ну, можливо, не мають яких технічних навичок, а ось системний аналітик, тобто я можу працювати як із бізнесом, так і з системними вимогами, і, наприклад, коли я там приходжу до розробників, ми якби розуміємо, що вони роблять, що я від них хочу, і там, наприклад, якісь валідації писати, можна ж, ну, і, наприклад, писати словами ці валідації до програм, а можна навіть кодом, тобто я, в принципі, деякі шматки коду можу також як представляти розробникам, і тоді ми розуміємо, що так, ми говоримо на одній мові, і ми друг друга розуміємо, і вони розуміють, що я від них очікую, що вони від мене.
Дякую. Отже, іноді чув таке, кажуть, що інженерія програмного забезпечення готує чистих програмістів, кодерів, то все ж таки це неправда.
Ні, ні. Ну, у мене до знайомих також є там і бізнес-аналітики, і проєктні менеджери, тобто PM, і також ті, хто працює девопсами, там, ну, тестувальники, тобто так, ти можеш працювати, в принципі, ну, тобто ця спеціальність дає як загальний, ну, як загальне бачення, тобто ти, ну, якщо у рамках там курсових робіт чи дипломних, ти все починаєш, тобто починаєш з постановки задачі, аналізу і доходиш до тестування і впровадження там розгортання свого програмного продукту, наприклад, на сервері, і так ти розумієш, як все це повністю працює.
Супер. Дуже дякуємо, Катерино, за вашу розповідь, за те, що поділились досвідом і навчання, і вже роботи. Також запрошуємо, якщо в когось з наших гостей є питання до Катерини, як нашої студентки і вже фахівцю в IT-галузі, то, будь ласка, задавайте або в чаті, або наживо тут онлайн. Не соромтесь. Ну, добре. Якщо питань немає, тоді не будемо затримувати Катерину і будемо рухатись далі. Дуже дякуємо за те, що підключились і розповіли нашим, сподіваюсь, майбутнім студентам про свій досвід навчання за спеціальністю інженерія програмного забезпечення. Дякуємо, Катерина. А ми будемо рухатись далі до нашої другої освітньої програми.
Добре, дякую.